Усе чудово з постачанням. Давай домовимось про збут. Когось відправим на навчання, всіх інших залишаєм тут. Давай потрібних забронюєм. Всі інші хай турбуються самі. Це наш маленький фронт. Ми тут воюєм. Хтось під конем, хтось на коні. Давай залишимо деталі. Важливо знати тільки зміст. Готуй відзнаки і медалі. Для тих, хто б'ється за свободу сіл і міст. Давай блокнот. Давай запишем дівчат і хлопців імена. Живих і мертвих. Тих, хто не залишив країну в час, коли почалася війна.